Сьогодні в Ірпінській дитячій бібліотеці завдяки нашій неймовірній Таші Череднюк ми познайомилися з духом ірпінського лісу, з неймовірним Оммом. І це знайомство виявилось наскільки легким і приємним, що ось цю атмосферу духу ірпінського лісу відчув кожен відвідувач сьогоднішнього заходу.
Ти знаєш, що у кожного лісу є власний охоронець. Дух лісу – це такий великий, добрий чарівник. Він береже ліс і допомагає деревам. І у Ірпінського лісу теж є охоронець – дух Омм. Бачите, він там. А сьогодні він прийшов до вас. Оме, вставай. Оме, вставай. Оме, вставай. Він вам помахав. Привіт!
Да не на голову. Ти спасти.
Я вважаю, що ця книга не тільки для дітей, це книга особливо для кожного з нас, ірпінців. Але цікаво буде, наприклад, сприйняття і людей, які не живуть в Ірпені. Тому що ми люди, які впізнаємо знакові місця, які так гарно передані в книжці, дуже органічно вони з головними персонажами поєднані. Ми багато певних речей впізнаємо і ми читаємо про себе. Ми прочитаємо про те місто, в якому ми живемо, і про те місто, яке разом з нами пережило окупацію, звільнення і зараз відбудовується.
Омм прийшов на вулиці міста разом із дзвінем. І побачили, що місто зруйноване, вулиці розбиті, автівки розтрощені. І ходить дуже багато голодних
Песиків і котиків.
котиків. І тоді вони принесли корм песикам і котикам. А разом вони всі засіяли місто квітами, щоб наше місто Ірпінь перетворилося на квітуче і радісне, щоб весь світ милувався нашим містом і захоплювався людьми, які його відновлюють і роблять його чудовим. Тож ми запрошуємо вас разом
Відновлювати місто.
Як багато хто читає книгу, каже, що вона дуже терапевтична, що щось знаходиться те, що допомагає зараз пройти через важкі моменти, то, мабуть, і для мене ця книга стала певною мірою терапевтичною, тому що це моя земля, це мій ліс, це мої вулиці, простріляні, знівечені, і вони зараз відновлюються, і це вражає. Вражає ця робота, пророблена саме цими жителями міста, дітьми, дорослими. Це справді героїчні вчинки.
Та мене звати Даринка. Та я колись його бачила.
Даринка, так. Ома бачила? Можна сюди вийти? Я фотографуюся з тими, хто бачить. Підійди сюди.
Мені сподобалось слухати історію про Ома і про пташку.
Трапилась війна, і всі пташечки улетіли якийсь там добрий мір, а потім, коли вже построїли будинки, то тоді всі пташенятка прилетіли, і Омм прийшов, і тоді кормом принесли котикам і собачкам, тваринкам, щоб вони кушали. І я хочу цю дуже сильну книжку почитати.
Мені в книжці найбільше сподобалось, що вони виправили війну.
Часто жителям Ірпеня я кажу, що це книга про вас, тому що кожен зараз на своєму місці робить якусь маленьку частинку перетворення із зруйнованого міста в прекрасне, те, яке надихає, те, яке дивує, тішить око і йде в майбутнє. І тому сила Ома в кожному з нас, в тому, щоб робити щось на своєму місці. Хай трішки, хай через день, не завжди, але от робити щось і відчувати ту свою приналежність до цього чудового міста.